Друзі, продовжуємо ранок на кордоні. Нагадаю, Віктор Самойленко та Інна Кічуткіна працюємо для вас у прямому ефірі. І хочу нагадати, що просто в цей момент вже можна доєднуватись до нашої онлайн-трансляції на нашій офіційній сторінці у Фейсбуці. Бо у нас в гостях Григорій Бакланов, актор театру та кіно. Привіт!
Добрий день.
Дуже раді тебе зустрічати в нашій студії, а тим більше з таким цікавим приводом.
Дуже раді.
Мгм.
Та, ти знявся у новому гостросюжетному серіалі «Кохання та полум'я». Серіал присвячений нашим українським надзвичайникам, які щодня борються за наше життя. Як ти готувався до цієї ролі? Чи важко було саме фізично виконувати те, що Де Ес Ен Ес виконує кожного дня?
А в першу чергу якраз фізично і було важко.
Ну, тому це і питання.
Так, і тому що а, роль то одне, ну я вже хоча б трошечки знаю, як підходити до ролі, будувати, і там сюжет побудований також, як, власне, і в назві, про кохання. А ось фізична частина, ну ми вперше стикнулися з тим, і не було часу прям так по-серйозному, по-голлівудському це робити, підготовлюватися. Але а, у нас якраз в сюжеті закладені там є сцени, де ми проходимо а, змагання. Те, що у ДСНСників постійно відбувається. І тут, чесно кажучи, ну ми трошечки нас прибило, ну, настільки прибило, що у цих костюмах, оці навантаження, там у одного з хлопців просто, якби у нього він втратив свідомість в якийсь момент, бо іще й спека плюс, і ось бігати, тягати різні там дуже важкі предмети, підніматися нагору. І ну, я, чесно, досі не усвідомлюю, як ДСНСники це роблять. А я потім у них запитую, а як у вас це буває? Вони кажуть, ну так і буває, хтось іде, ми піднімаємося, уяви, там двадцять другий, п'ятий поверх, хтось втрачає свідомість просто. І ти що? Ти просто береш що, підштовхуєш, там киснева маска, він отримав дозу повітря і йдеш далі.
Ти кажеш, що не було достатньо часу для того, для от такої голлівудської підготовки, але дуже часто, коли знімають серіали про військових, про медиків, консультуються із людьми, які безпосередньо в цій професії, або навіть проходять хоча б невеличкий вишкіл.
Mm.
Чи було щось подібне у тебе чи інших акторів, які брали участь?
Знаєш, насправді не завжди буває так, що можна добре проконсультуватися. І іноді у нас трапляється, от, ну, в серіалах зазвичай, що це залишається якби на відповідальності актора. От скільки ти знаєш, скільки ти можеш вивчити, самостійно е, підготувати, стільки і буде. Тут, до речі, е, у мене майже це вперше о, по досвіду, коли саме така професійна, така конкретна сфера у нас була діяльності, Де Ес Ен Ес, і у нас постійно були ДСНСники. Ну, тому що ясно, що їхня машина, і, в принципі, е, ми з ними на контакті, і час від часу можна було хоча б просто написати, там, от така ситуація, такий сюжет, чи правильно, чи неправильно. Одразу кажу, <laughs> там є деякі моменти, які художні. І я у них питаю, от тут, ну, от такий ось сюжет, чи воно так відбувається? Вони кажуть, ну ні, ну не відбувається так, ми б там так і так зробили, ми б вийшли з цієї ситуації. Я кажу, а що ж, ну, а як же ж так? Вони кажуть, та слухай, заспокойся. Ми американський серіал дивимося, і там теж, там стільки всього художнього, так що все нормально.
Знаєш, це мені згадалося, коли ти про це розповідав, що зараз в тому самому Ютубі набирає популярність, коли там якісь серіали з професійними моментами дивиться реально людина, яка володіє цією професією, і вона каже, там, рятувальник дивиться серіал про рятувальників і каже, наскільки це можливо.
Так.
Там військовий дивиться серіал про військових, каже, наскільки це можливо. От наскільки, звичайно, що ДСНСники будуть раді, що, мені здається, це перший серіал, так, який присвячений безпосередньо нашим е, рятівникам.
Не перший, але перший по масштабу такий.
От е, я сумніваюся, що хтось буде критикувати із наших рятувальників серіал, але чи є такі моменти, от які реально просто там на око можна, навіть звичайний глядач скаже, що ну тут трошки прихудожено.
Я дуже сподіваюся. Я дуже сподіваюся, що звичайний глядач якраз цього не помітить. Бо, о, про лікарів ми щось знаємо, бачимо, про поліцію, про Де Ес Ен Ес насправді. От ми коли почали працювати, нічого ти не знаєш, абсолютно нічого. Як у них все влаштовано, хтось десь чув, або у когось родичі, так. Все інше, скоріш за все, це, ну, я ж кажу, дуже так вузько і закрито. І тому побачимо, як будуть глядачі писати коментарі. Але, в принципі, я скажу більше. Ми ж в різних частинах знімали, наприклад, і там у нас форма, у нас якісь дії закладені. І в різних частинах навіть рятувальники по-різному реагують на те, що ти робиш. Вони кажуть, ні, ота, це так не робиться. Ми думаємо, так, а в тій частині казали, що так тільки робиться. Тому у кожного є все одно свої якісь статути трохи, так.
Щодо сюжету, це видумані історії чи це на реальних подіях?
Ну, наскільки я знаю, щоб я теж не брехав, але сценаристи брали за основу все одно реальні якісь події. Тобто те, що ми взагалі могли чути в новинах, більше того, я точно знаю, що у нас будуть е, задіяні реальні кадри. Е, кадри, які були зняті там після прильотів, наприклад, вони це все є, і це нанизано в сюжет постійно.
Якщо говорити безпосередньо про локації, де казав, що знімали в частинах, які безпосередньо є е, не просто, скажімо так, декораціями, а справжніми частинами, але в плані от якраз місць влучання, наприклад, чи місць пожеж, багато чого не відновлене зараз.
Угу.
Чи допускають зараз для зйомок серіалів такі локації?
А, в Бородянці ми знімали, е, так, і отам в тому будинку якраз, де Бенксі е, зробив своє графіті, ми там знімали. Так допускають. Більше того, я скажу, ми знімали, а підходить жінка, каже, так, а це моя квартира. <laughs> Просто вона проходила, подивилася, що щось відбувається. Да. А я питаю, а як взагалі, от де ви зараз? Ну, у знайомих живемо, будемо за свої кошти оце відбудовувати.
Важко говорити про серіал, який ти ще не бачив, тому цікаво в тебе запитати, з якими ви там труднощами, крім фізичних, стикалися?
Мгм.
Може, були якісь форс-мажори, такі, знаєш, закулісся?
Закулісся. <laughs> Ну, знаєте, насправді, от реально фізична історія, бо багато екшену, і як для серіалу це так, ну, дуже, більша частина була, насправді, з екшеном пов'язана. <laughs> Я е, тут цікаво, що скажу, е, найважче було після екшену знімати все. Тому що у нас так потужно все було, ми щось бігаємо, рятуємо, там якісь такі е, жваві сцени постійно, а останні знімальні дні у нас були якби частина там, де у нас відбувається все сюжет, там в офісі десь, грубо кажучи, в кабінетах, такі розмови, розмови, розмови. І я бачу всі, вся команда, скільки нас там було багато людей, так, пу, ой, якось воно так вже не так класно, не так цікаво. І всі ходять і нудяться, і кажуть, ну коли цей вже день закінчиться, якби, а де воно? І е, прикол в тому, що коли екшену було більше, ми встигали навіть більше. І якийсь драйв такий був, ти запалюєшся від цього, що воно виходить. А тут якби так сіли, поговорили, ну нічого, ми потім вирівняли цей ритм.
На постерах до серіалу ти разом із е, Цимбалюком Тарасом. Е, це по сюжету буде твій напарник-рятівник, правильно ж?
А, а я навіть не знаю, наскільки сюжет можна розкривати. Ну це в першій серії одразу зрозуміло буде.
Ну, постер є.
Він начальник.
А, він начальник.
Він мій начальник. Ага, ага.
А, просто мені цікаво, от знову ж таки, те, що ти правильно казав, що для звичайних цивільних не зовсім зрозуміла а, специфіка роботи.
<laughs>
І от я побачив постер, я думаю, це як в американських серіалах, коли є два поліцейських, і от вони напарники, які там от як прийшли на роботу, один одному сказали, от ви працюєте разом, так, і воно плюс-мінус так і виглядає.
Угу.
Я думаю, що от якраз ем, дві людини, які завжди працюють в парі, які фактично як єдиний механізм, а тут виявляється, що не зовсім напарники, а начальник саме.
Ага. Начальник, начальник.
Слухай, ми ваш зірковий дует вже спостерігали «Спіймати Кайдаша».
Ну так.
Ви товаришуєте в житті, чи це просто у вас такі екранні співпадіння?
Е, ні, ми в добрих стосунках. Е, насправді ми бачимося в основному якраз на майданчику або на якихось подіях, бо часу якби у нього робота, у мене робота, ну кожен зайнятий своїм, але да, ну ми в гарних стосунках.
Якщо говорити безпосередньо про ще одну, ну, е, да, це спільна робота, скажімо так, дуже багато виставляли спільних відео зі зйомок.
Скажімо так.
Е, це...
Тіктоці прям купа.
Це була промо-акція безпосередньо серіалу, чи це просто ваша особиста ініціатива?
Ні, це вийшло якось так сталося, само собою, грубо кажучи.
Бо воно додатково дуже багато накинуло аудиторії.
Знаю, так, так.
І в мене була думка якось, я от бачу і такий думаю, так, ну це ж непогана
Угу.
Піарники мають бути вдячні.
промо-кампанія, плюс вона, плюс вона зроблена так, ну, ненавязчиво.
Угу.
Тобто актори показують, як це все відбувалося. Я такий думаю, це, напевно, от якраз канал С Т Б добре продумав, добре прописав піар-кампанію, зробили таким чином, щоб накинути ще додатково, ще більше аудиторії.
Ну, Майже так, але трошки простіше все ж таки. <laughs> Ну, бо...
Гроші вам за це платили?
Ні, ні, не платили. Це була наша власна ініціатива. Ми з Тарасом, з Катією Кузнєцовою знімалися і вирішили, що треба якби... Ну, оскільки ми є втрьох, давайте взаємно а, підвищувати контент один одного, і плюс така тема, і дійсно, якби у нас головне, що ми запитали на самому початку С Т Б, кого відмічати? С Т Б, С Т Б серіал, е, Мегого, Д С Н С. Все, всіх партнерів. От. А далі ми вже робили, ми вигадували самостійно всі оці ролики. Ну і так програвали.
До, до речі, я людина, яка не зовсім підписана, не, не зовсім в тіктоці. Чи були якісь спільні колаби в цих тіктоках з Д С Н С?
У нас е, була, як, ну, колаба, я не знаю, можна назвати, з Д С Н С Полтави. У них, е, можливо, теж бачили, є такий календарик, де ДСНСники вони пофотографували, такі, як напівоголеними, і...
Ой, гарний календар, я його бачила.
Ага, а я очікував цей жіночий голос.
М-м.
І... <laughs> От, і вони зверталися до нас, щоб розповсюдити. А потім ми ще й окремо у себе ми проводили такий конкурс, там просто збирали як аукціон, грубо кажучи, і розігрували теж їхні календарі. Угу.
Григорій Бакланов, Тарас Цимбалюк, Катя Кузнєцова – це ті актори, про яких ми вже знаємо в цьому серіалі. Хто ще там задіяний?
Е, Максим Рягін, Оля Атанасова. Е, хто у нас ще? Я просто, ви запитали, у мене одразу все полетіло.
Ну, основних назвали.
Та-та-та. <laughs>
В будь-якому випадку, а, точно вже маємо один сезон.
Точно.
А, це не буде спойлером, мені здається, але є от те, що ти відчуваєш безпосередньо по зйомкам, по а, певному завершенню сезону. Як ти думаєш, чи буде продовження, запуск чи й другого сезону?
Ну, це все покаже прокат, але, ну так, по наповненню, по тому, якби, такому поштовху, який у нас був і відчувався, здається, що має бути. Бо дійсно заряд сильний.
Вже запланували з колегами а, безпосередньо а, спільний перегляд прем'єри?
А ми ще не знаємо, в якому форматі він буде.
А, а тобто його, можливо, не на каналі запустять?
Так. Можливо, можливо, є такі сподівання.
Ммм.
Е, хотіла ще запитати в тебе, що вдається тобі грати легше? Е, такого романтичного Лавріна чи серйозного, е, сильного рятувальника?
А хто сказав, що він серйозний? <laughs> Цей рятувальник.
А, та? Ну,
Ми просто ще нічого
Ага.
не знаю, рятувальник,
не бачили.
Так, так, так.
рятувальник.
Знаєш, просто е, буде так, що Лаврін вирішив піти навчатися на рятівника і у висновку отримав професію, і тепер Лаврін рятувальник.
Та-та-так. Подивимося. Він, насправді, такий хлопець дуже активний і дуже, ну, такий, наче несерйозний. Ну, є оця сторона несерйозності, якби поза роботою, і в роботі, ясна річ, що він виконує блискучу свою справу майже в усіх серіях. Спойлер. А, от. Тому, так, я далі не буду розказувати, просто побачите, який він.
Начальник, роль начальника є для того, щоб в одній з серій сезону дати прочухана, бо не виконав, напевно.
Напевно, напевно.
Слухай, ми побачили в інстаграмі, що ви ем, з Антоніною Хижняк е, літали в Чилі на міжнародний фестиваль в Сантьяго.
Угу. Так.
Що це було?
Ой, це взагалі, нас запросили туди, а потім я дивлюся, а це найбільший міжнародний фестиваль взагалі в цій країні.
Ми вчора про це прочитали, ми теж так здивувались.
Так, і, і думаю, ого, ого. Так, а більше того, Україна ніколи не брала участь в цьому фестивалі. Він з дев'яносто четвертого року існує. Тільки в двадцять другому туди приїжджав е, Мімі Річі, е, театр клоунади, все. А драматичного театру ніколи не було. Це якби дебют був. Ну і плюс е, з вистави про війну якраз. І ми приїхали туди, ми там зіграли три вистави, провели майстер-клас, ще там спілкування було з глядачами. А, і, чесно кажучи, я, я не очікував, наскільки чилійці знають про Україну. Ми з ними спілкуємося, а вони питання задають, ну, на зразок. Скажіть, будь ласка, от чим відрізняються там ваші українські театри між собою? Ну, наприклад, в містах там між Києвом, Львовом, Миколаєвом, Запоріжжям.
Нічого собі.
Думаю, ого, ого. Вони знають, що таке е, у нас Чорнобиль, що таке Голодомор. Вони всі події е, прям перелічували і кажуть, оце, це, це було, а як у вас зараз? Хтось не знає, але різні були коментарі, хтось каже, та, ми дуже далеко, але от мені дуже сподобався коментар одного чоловіка після вистави, каже, ми дуже далеко одне від одного, але повірте, ми з вами. Ми все розуміємо, ми все відчуваємо.
Дуже круто, насправді, що зацікавлена така аудиторія нами. А, до речі, якщо говорити не просто про відвідувачів вистав, глядачів, а саме про учасників цього фестивалю, наскільки іноземний е, театрал, скажімо так, знайомий з українським театром? Це було вперше вас запросили і вперше почули про український театр, чи вже щось мали якесь уявлення на якихось інших, можливо, фестивалях були знайомі? От щось конкретно в розмові з тобою згадували про український театр?
А це трапляється майже на всіх фестивалях, от де ми брали участь тієї вистави. А ми по країнам Балтії, в, не, перед відкриттям Олімпійських ігор ми брали участь, і от зараз у Чилі. І кілька разів, от я пам'ятаю, до мене підходили і казали, слухайте, український театр, виявляється, зовсім інший. Ми просто взагалі не знали нічого. І тут ви привозите таку виставу, він якби, ну, взагалі в іншому якомусь культурному просторі знаходиться український театр. І нам дуже цікаво, що ще. І хочеться побачити. І я ж кажу, таких коментарів, ну, приємно, що я в різних країнах їх чув.
Крім кохання та полум'я, де тебе в найближчий час можна побачити, на яких майданчиках?
На майданчиках?
І на майданчиках, і на екранах, і
Ага.
Ні, я просто знаю, що ти потім будеш їхати на репетицію.
усюди.
Що це, де тебе спостерігати можна буде?
Ні, ну на театральних майданчиках в театрі на Печерську у мене заходьте завжди, я там е, граю. А, також у нас, е, ось я не знаю, чи до, чи після «Кохання і полум'я» має бути теж маленький серіал «Бела Віта», так само на С Т Б. От, ну і далі ще запускаються проекти, про які я поки що ані чичирк, <laughs> тому що не можу нічого сказати.
Занадто багато договорів попідписував.
Та-та.
Друзі, а, актор театру та кіно Григорій Бакланов сьогодні був в нашій студії. Говорили про новий серіал, який прем'єра вже дата прем'єри відома ж.
Невідомо.
Теж невідома ні платформа, ні...
Е, прем'єра скоро.
Знаєте, це С Т Б
Скоро на С Т Б.
Так, так, так.
С Т Б вміє закинути вудочку так дуже добре. Що ті, от дивіться, скільки там класних тіктоків, промопродукцій, інтерв'ю, статей, які класні актори. Але коли? Ну, ще почекайте, ми пізніше скажемо, ми всі будуть слідкувати, ходити, оновлювати оці сторінки в Інстаграмі з анонсами. І таким чином ще більше і більше глядачів будуть переглядати цей сто відсотків. Я впевнений, що не було, здається, у нас поганих серіалів, які були присвячені професіям і настільки крутим професіям. Тому я впевнений, що серіал «Кохання та полум'я», який присвячений українським надзвичайникам, теж буде дуже крутим, друзі. Дякуємо тобі за цю розмову.
Дякуємо, що прийшов.
Дякую вам.
А, будемо чекати тебе, от то, що не можна ще говорити.
Угу.
А, будемо чекати ще тебе до нас в гості.
Все добре. Те, про що не можна казати, так.
Так, це як про Волан-де-Морда поговорили.
Та-та-та.
Друзі, я Віктор Самойленко та Інна Кішуткіна. Будемо з вами прощатися до завтрашнього ранку. А, все так само, в той самий час, в тому самому місці будемо зустрічати ранок разом із вами. Ну а поки бажаємо вам гарного дня. Почуємось.
Па-па.